Вітаємо, друзі, усіх, хто дивиться нас у будь-яку пору доби, і слава Україні, яка вже ось третій рік боронить своє непорушне право на соборну незалежну державу. Віримо в наші Збройні сили, в наш народ і в міжнародну підтримку. Тижневик Кагарличчина до вашої уваги, і в нашому інформаційному випуску ви подивитеся фрагменти подій і явищ, зафіксованих студійною відеокамерою протягом тижня, що минув. Отже, Кагарлицька громада і, зокрема, жителі Мирівки, попрощалися із своїм героєм-земляком. Офіційна хроніка, а також обнадійлива інформація про генератори, які саме і кому призначені, дочекайтеся і дізнайтеся. Триває двомісячник благоустрою в Кагарлицькій громаді. Не святі горшки ліплять, робить дрони власноруч наш земляк. 5 велосипедів соціальним працівникам на село. У клубі «Сучасник» з молоддю вели бесіду про Бога і церкву. Фізкультура і спорт, повідомлення від поліції і від синоптиків. Тижневик починаємо сюжетом про те, як земля Кагарлицька і, зокрема, жителі Мирівки, попрощалися із загиблим на цій московсько-українській війні героєм-земляком.
16 квітня в останню дорогу провели героя, який віддав своє життя за Україну, Олександра Сокура. Поховали воїна в селі Мирівка. Прощання розпочали біля будинку батька героя, який знаходиться на вулиці Бориса Сокури. І він також загинув на російсько-українській війні. Відспівав героя настоятель місцевого Свято-Преображенського храму Православної церкви України Василь Суп. У церкві священнослужитель у своїй проповіді зазначив, що воїн Олександр Сокур, життя якого забрали російські окупанти, також хотів зустрічати і зустріти, як усі ми, весну, та не судилося. Загинув воїн 4 квітня біля населеного пункту Часів Яр на Донеччині. У квітні ж Олександрові мало б виповнитися було 47 років. І про це говорив у своєму виступі на кладовищі заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Він віддав своє життя за Україну, але його побратими продовжують нести ратну службу і нещадно громлять ненависного ворога. Вічна та світла пам'ять герою. Доки живемо, маємо берегти добру пам'ять про Олександра Сокура та всіх, хто віддав життя за нашу перемогу. Україна обов'язково переможе. За нами правда, з нами Бог. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Там же на траурному мітингу виступила і староста сіл Мирівка, Бендюгівка Надія Порхун.
Ви знаєте, напевно, для кожного із нас у такі хвилини дуже тяжко підібрати будь-які слова. У такий нелегкий та тяжкий час для кожного із нас ми схиляємо голову у скорботі. Я, громада сіл Мирівки та Біндігівки, громада всього нашого району, від щирого серця співчуває родині загиблого українського військового Олександра Сокура.
Прапор України, яким було покрито домовину воїна, тимчасово виконуючий обов'язки командира роти охорони другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки капітан Віталій Юхименко урочисто вручив дружині загиблого. Тричі пролунав військовий салют. Люди прощаються з героєм, а в цей час сумну мелодію грає військовий духовий оркестр. Віддамо шану воїнові, який захищав Україну та свій народ. Царство небесне і вічний спокій герою. Дякуємо, пам'ятатимемо.
В наступному нашому сюжеті про те, що стало темами для обговорення і бесід на засіданні оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану, а такі засідання проходять щотижня. Втім, і не тільки про штаб.
Відкриваючи засідання оперативного штабу 15 квітня, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта перш за все інформував про стабільність ситуації в нашій громаді протягом минулого тижня та вихідних. А потім очільник громади повідомив про акцію під назвою «Подаруй світло Харкову» і участь в акції нашої громади.
Тому ми від міської ради два і освіта також знайшла можливість три генератора будемо передавати від установ. Якщо у кого є ще така можливість, це буде за рішенням ради. Подивіться, будь ласка, хто не використовує, у кого є в резерві, які не приміняються сьогодні і не будуть потрібні в майбутньому. Тому поки три. Також на базі міського центру культури та дозвілля для населення ми також оголосили, є прохання, хто може надати підтримку, павербанки, ліхтарики, генератори це трошки потужніше, але пункт збору у нас міський центр культури та дозвілля, що ми зможемо там 10, 2 тижні, якщо у нас вийде щось зібрати, то також ми передамо на Харківщину. Там сьогодні проблем дуже багато і по інформації керівництва області, нашої київської, Вони навіть рекомендують, щоб ми делегували представника, який би побачив, наскільки це складно.
Олександр Панюта закликав жителів громади дотримуватись правил поведінки під час оголошення повітряної тривоги, готовності генераторів до можливого відключення світла, економії електроенергії. В зв'язку із цим пропонуємо вашій увазі звернення Укренерго до українців. Там зауважили, що вранці 11 квітня окупанти завдали значних пошкоджень українським електростанціям. Цьогоріч це вже третя масована атака на українську генерацію. Під час двох попередніх також постраждали теплові та гідроелектростанції. Їхня головна роль – можливість швидко збільшувати виробництво електроенергії вранці та ввечері, коли споживання стрімко зростає. Так, нині існує особливо велика потреба у зменшенні споживання у вечірні години максимального попиту з 19 до 22 години. У цей час компанія закликала не вмикати потужні електроприлади або користуватись ними по черзі. Такі обмеження допоможуть енергосистемі безпечно пройти цей важкий період. Ми вже розповідали в попередніх новинах про збір допомоги в рамках кампанії «Подаруй світло Харкову». Як повідомив начальник Київської військової адміністрації Руслан Кравченко, разом із районами, громадами, волонтерами, благодійниками Харківщині передали понад 100 генераторів різної потужності від Київщини. До цієї акції долучилася і наша громада, яка передала троє генераторів Харківщині.
Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров ще в лютому закликав українців пройти безкоштовне навчання і збирати дрони FPV-дрони самим у рамках програми «Народний дрон». А наш земляк взявся до цього ще раніше. Олег Семенюк – складач дронів, волонтер, за освітою інженер, а що технічно кмітливий, активний і взагалі патріот, то ще до Нового року взявся до справи складання дронів. А процес досить копіткий, вимагає ретельності і, звісно, запчастин. Вони ж головним чином китайські, тож в Китаї і замовляє. Бува, що й в Україні, але тоді виходить, як не дивно, дорожче. Для придбання запчастин і комплектуючих Олег оголошує збори коштів у соцмережі. Звісно, й свої постійно докладає. Є і організації-донатори.
От я вже там не один пост, скажімо так, чи інформацію там скидав у Фейсбук, то от як тільки скину, щось там напишу, трошки якась активність появляється, трохи там грошей поскидають, і все, там пару днів, і все замовкає, і тоді І тишина. Знову якусь інформацію закидаю, пишу ж там, що це нові зробили, знову щось трохи, якась активність появляється. От.
Тобто виходить так, що на пульсі Фейсбуку, образно кажучи, треба постійно тримати руку.
Да.
Ось у вас на столі, я бачу, лежить пташка, як на неї кажуть.
Да, це якраз ще в процесі збірки.
Розкажіть трошки, як ви над ним працюєте, що тут треба, ну, наскільки це доступно загалу, звичайно, не спеціалістам великим.
Ну тут же ж, в принципі, вже тут рама зібрана, майже все тут допаяне. Ну, залишилась тільки кінцева його збірка і прошить його. Тут вже всі елементи є на місці. То, ну, я говорю, тут, в принципі, цей вже майже готовий. Всі і передатчики, і прийомники, все припаяно.
А скільки часу у вас іде на виготовлення одного дрона, скажімо, в середньому?
Да, це вже мені дуже багато хто питав. Я спеціально вже з секундоміром заміряв, то вийшло 2 години 4 хвилини.
Від січня Олег власноруч виготовив 16 дронів. Займається цим у вільну часинку, бо ж основна його робота на автосервісі, де він з колегами по заняттю ремонтує автівки і тим продовжує їм життя і пробіг, а водіям поліпшує настрій. Готових пташок Олег випробовує ось такими спеціальними приладами, що сам у свій час і придбав, а потім рушає у поле на простір, де продовжує випробування.
Відповідно, там я їх вже чіпляю, вони ж так як мають переносити 1,5 кілограма ваги максимально, я це чіпляю до них бутилку з водою 1,5-літрову і з ними роблю обліт, там декілька кілометрів політаю над полем, якщо він все долітає назад, то все добре, тоді можна відправляти.
І так ви випробовуєте кожний дрон, так?
Звичайно.
Мотив у Олега простий – допомагати Збройним силам. До цього закликає і гасло у приміщенні, де працюють хлопці.
Тож, друзі, я не перестаю робити дрони, я їх кожного дня стараюся чим побільше зробити. Долучайтеся і ви, долучайтесь до збору, долучайтесь до допомоги для Збройних сил України і разом до перемоги. Я думаю, разом ми переможемо ворога.
Двомісячник благоустрою в нашій громаді триває. Наш кореспондент Григорій Лавриненко підготував на цю тему підбірку інформації.
Продовжуємо розповідати про двомісячники в нашій Кагарлицькій громаді. Староста села Переселення Сніжана Шевченко Інформує, що заходи з благоустрою на території їхнього населеного пункту тривають постійно. Як тільки дозволила погода, ще з лютого місяця ми розпочали, каже вона, роботи з упорядкуванням сільського парку, розчищено територію від дикорослої порослі, передроблено гілля, учні та працівники гімназії зібрали сміття. Сьогодні парк радує своєю чистотою і красою. Прибрані узбіччя доріг, береги водойм. Ліквідовано троє стихійних сміттєзвалищ, приведені в належний стан території навчальних закладів, закладу культури, медицини, пам'ятника воїнам, які загинули в роки війни. Усі роботи проводили працівники старостату, переселенської гімназії, дошкільного закладу будинку культури, медамбулаторії із залученням техніки міськрембудсервісу. На центральному кладовищі перевезено землю для підсипання могил в інше місце. Трактор для цих робіт надав Микола Миколайчик. Ми дякуємо, каже Сніжана Шевченко, всім жителям нашого села, керівникам підприємств, приватним підприємцям, які активно долучаються до заходів із благоустрою.
Соціальні працівники в кількох селах громади отримали нещодавно вельми доречні подарунки, які саме і за чий кошт придбані, дивіться далі. Цьому подарунку і радіють, як бачите, кілька соціальних працівників нашої громади, але про все по порядку. Спочатку відбулася ділова зустріч працівників Офісу територіального центру по надання соціальних послуг та сільських соціальних працівників із міським головою Олександром Панютою. Йшлося, зокрема, й про те, як може міська рада сприяти соціальним працівникам на селі у виконанні їхніх функцій, тобто ефективного надання ними послуг самотнім, немічним людям літнього віку, часом з інвалідністю та купою інших проблем. Серед тих проблем може бути і забезпечення дровами названих категорій земляків, які того потребують. Хоча в дійсності це не є проблемою. І міський голова запевнив зібрання, що комунальні служби міської ради готові завести на обійстя дрова. Нині в Кагарлику і селах громади 350 стареньких, яких обслуговують 32 соціальні працівники територіального центру, надаючи їм десятки послуг від принести води в хату і щось приготувати з їжі до оплати рахунків і оформлення субсидій. Скільки кілометрів відмірюють щодня ці невтомно співчутливі жінки, і не полічити. Тож і стали п'ятьом із них вельми доречними подарунками велосипеди з корзинками на багажниках для закупок, щоб їх доставляти підопічним. На які кошти їх придбав сам же територіальний центр?
Велосипеди придбані за кошти, за власні, які ми заробили від надання платних послуг. Ми обслуговуємо громадян похилого віку, яких є працездатні діти, які повинні їх утримувати, допомагати, але по якійсь причині не роблять цього.
Вартість велосипеда 7130 гривень. Тож накопичували необхідну суму не один рік, бо вартість платних послуг за прейскурантом територіального центру невисока. І ось тепер соціальним працівникам у Ліщинці, Шпендівці, Ставах, Зікрачах і Кадомці стане легше нести свою службу.
Ми дякуємо за такий транспорт, який допоможе нам в обслуговуванні наших підопічних.
Клуб «Сучасник» провів своє засідання у світлиці Кагарлицької центральної бібліотеки. З ким зустрічалися і про що говорили, дивіться в нашому сюжеті. Цікаво, що ідею провести цю зустріч подали одинадцятикласники 3-го міського ліцею, вихованці Світлани Михайловської. Зустріч зі священником Юрієм Литвином, який є настоятелем церкви Миколи Чудотворця в Кадомці, церкви Покрови Богородиці в Буртах і благочинним Кагарлицького благочиння Православної церкви України нашої громади. Модератором зустрічі бесіди була директор публічної бібліотеки Лілія Литвин. У невимушеній атмосфері за чашкою чаю, про що потурбувались працівники бібліотеки, година бесіди спливла ніби кілька хвилин. Як вітатися у храмі? Декого навіть це питання стримує від візиту до церкви. Панотець Юрій зазначає, що церква не встановлює надто суворих вимог у таких питаннях. У людини є вибір, який церква шанує.
Я служу в православній церкві, але наша церква відрізняється всім від багатьох церков, від багатьох релігійних течій. Ви їх всі, може, чули таке слово секта. Ми відрізняємося тим, що в нас є абсолютний вибір. От ніхто, наприклад, в мою церкву не ходить через те, що я так сказав, через те, що Біблія написала. Чи
Що таке соборування? Як готуватися до сповіді і до причастя? Чи гріх це слухати музику під час посту? А самі священники теж мають проходити причастя і сповідь? Ці та багато інших питань цікавили учнів, і Юрій Литвин відповідав просто, дохідливо, послуговуючись навіть жартами, бо вважає.
І це нормально, коли священик жартує, це говорить про його, ну, я не знаю, ерудованість, про мудрість. Ну, я вам хочу таке сказати, хто над собою не жартує, це вияв слабкості людини. Людина, яка над собою жартує, це взагалі вияв дуже сильної людини, дуже вияв сильної духу.
На зміну поколінню майже переконаних атеїстів радянських часів, потім не до кінця і несміливо віруючих часів 90-х нульових років, іде покоління, озброєне сучасними гаджетами і суперечливою, треба сказати, інформацією на всі смаки, але й таке, що намагається міркувати і аналізувати почуте і побачене. Покоління трохи самовпевнене, але яке таки ж потребує мудрої думки і співчутливої душі старшого. А тим старшим можуть бути не тільки батьки чи педагоги, а й священики нових реалій, яким хочеться довіряти. На наш погляд, до таких належить Юрій Литвин.
Тому що ви всі прийдете до Бога. Я вам даю слово, ви всі прийдете до Бога. Кожен свій час, кожен свій вік, кожен при своїх обставинах. Але 90% людей з молоду, ну, все-таки здоровіші, красивіші, мудріші. І ви в церкву попадете через хрестини, ви в церкву зайдете через вінчання, ви в церкву зайдете через хрестини своїх дітей, через вінчання своїх дітей. І це дуже і дуже прекрасно. Гірше, коли в церкву починають люди ходити після поховання.
Так немало замислюються над сенсом життя після смерті близької людини. Звертають свій погляд у бік церкви, шукають спілкування зі священнослужителями, обирають священника, а це, виявляється, непросто.
Будете знати, що підібрати гарного священика – це то саме, що підібрати гарного стоматолога, гарного лікаря, гарного косметолога, гарного перукаря, що особливо дівчатам це. Оце то саме, що підібрати гарного священика.
Аудиторія цікавилася поняттям гріх та й багато ще чим. А ці хлоп'ята, очікуючи шкільного автобуса, таким іще не переймаються. Але разом з нами усіма під захистом наших воїнів. І панотець Юрій сказав.
Саме найлегше – це донат армії. Це саме найлегше. Тому що це саме найбільша допомога, яку ми можемо зараз зробити для себе, для своєї країни, для своєї сім'ї, для себе. Особисто для себе. Ясно, що треба допомагати і нужденним, однозначно. І церква цим постійно займається. Я ж кажу.
А про що ви б запитали у священника? Поміркуйте. І чи маєте відповіді на поставлені раніше в цьому сюжеті питання?
У Кагарлицькому фізкультурно-оздоровчому комплексі 16 квітня відбулося змагання на районному рівні з футзалу. 9 команд із Кагарлицької, Ржищівської, Богуславської, Миронівської, Васильківської, Козинської, Української, Обухівської та Федосівської територіальних громад виступали 16 квітня, як було сказано. На урочистому відкритті перед учасниками спортивного дійства з вітальними промовами виступили виконуючий обов'язки начальника управління молоді та спорту обласної адміністрації Володимир Стеценко, заступник голови Обухівської районної адміністрації Ярослав Сваричевський, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. У захопливих спортивних баталіях визначилися переможці та призери футбольного змагання. Перше місце – команда академічного ліцею номер 1 Української міської ради. Друге місце – команда ліцею номер 3 Обухівської міської ради. Третє місце – команда Миронівського академічного ліцею номер 3. Відзнаки переможцям і призерам вручив Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Служба 102. 189 заяв та повідомлень від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад надійшли в поліцію за тиждень. З них 7 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, проінформувала старший офіцер поліції Інна Калієвська. У кагарличанина невідома особа поцупила гаманця, де була не тільки готівка, а й банківські картки. Крадіжка обійшлася неуважному земляку у 30 тисяч 800 гривень. Випадок занесено у єдиний реєстр, а злодія шукають. Не прибув у колонію 115 зікрачах у визначений термін засуджений, як це мало б статися після відбуття чоловіком планової відпустки тривалістю в 14 днів. Такий вчинок вважається самовільним залишенням місця відбування покарання. Це загрожує громадянинові терміном позбавлення волі ще до 3 років. Його затримали в Чернігівській області і доставили до місця відбування покарань. Житель Липовця, військовослужбовець, самовільно залишив свою військову частину в одному з районів на Київщині і перебуває в розшуку, як сказала офіцер поліції. Безвісти зник і не виходить на зв'язок житель Шпендівки, військовослужбовець. Це сталося під час артобстрілу у Харківській області. У стані алкогольного сп'яніння за кермом упіймано 4 наших земляків. Свої автівки їм тепер доведеться визволяти зі штрафмайданчика в Миронівці, а суд вирішуватиме питання по суті. Патрульна поліція та дільничні офіцери склали 89 протоколів про порушення громадянами адміністративного кодексу, а саме це дрібне хуліганство, дрібна крадіжка, домашнє насильство, розпивання алкоголю у невстановлених для того місцях. Спільно з працівниками ТЦК правоохоронці з 15 до 21 години щодня здійснювали патрулювання по встановленню і виявленню осіб, які ухиляються від мобілізації, і сприяли їхній доставці у другий відділ ТЦК. Погоду наступного тижня синоптики прогнозують дощову. В понеділок, 22 квітня, сильна хмарність, дощ, плюс 5 вночі, плюс 12 вдень. У вівторок, 23 квітня, знову дощитиме, плюс 6, плюс 12. У середу, 24 квітня, мінлива хмарність і без опадів. Стовпчик термометра вночі опуститься до 4 градусів із позначкою плюс, а вдень підніметься до плюс 16. У четвер, 25 квітня, хмарно з проясненнями, опади не передбачаються, плюс 6, плюс 18. У п'ятницю, 26 квітня, слабка хмарність, місцями дощ, плюс 9 і плюс 19. В суботу, 27 квітня, невеликий дощ, плюс 10 вночі, плюс 18 вдень. Недільного дня 28 квітня хмарно і знову задощить, плюс 12, плюс 17 градусів. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди.
Шановні друзі, тижневик Кагарличчина добіг кінця. Дякуємо вам за увагу, за те, що були з нами, і всі разом дякуємо нашим захисникам, чиї мужність і незламність дивують світ, а нам дозволяють жити і працювати на відносно спокійних територіях задля майбутньої перемоги. Все буде Україна! До побачення!